Я нікого не вбивав, я стояв в обороні. Росіянець вітя в Україні з жовтня 2022 року. Пройшов навчання після сидів в окопі. бо життя на фронті не здійснив жодного пострілу. 11 января привезли в село Копані. 12 го нас відправили в лісополку, где ми там копали окопи. І бліндажі. Там стояли цілий рік в обороні. 45-річний мобік Астраханської області на родині працював будівельником. Каже, з іншими мобіками воювати не хотів. Відмовлялися йти в бій, за що потерпали від командирів. Сажали в яму, держали довго в ямі, і опять все закидували на передок. У полон Вітя та команда потрапили у селі Роботине. Російських недобитків українські військові знайшли в одному зі зруйнованих підвалів. «Посадили в Урал і відвезли в Роботине, де нас там… По дороге в работе разбили. Мы все разбежались. Там на связь никто не выходил. Наша птичка. Собрала только двоих. И также отвела нас в укрытие, в подвал. Я там пробыл пять суток, потом меня взяли в плен. Ще один горе вояка Юрий. Ісконоруський житель Уралу за декілька років до так званої СВО переїхав жити в окупований Крим. Родителі переїхали, я мене з собою позвали». Саме родичі зізнається сорокарічний контрактник і довели до війни. Посорився нас, з родителями вже, Посорився по ну, п'яні. По і все, поїхав воєнкомат, взяв медкомісію, почав проходити. Русские не здаються, особливо у бажання вбивати своїх же. У цьому переконався і Юрій. На пятые сутки ми решили виходити з деревьев. Ми пошли в сторону своїх. І там у чоловіка, у одного з нас, ще оставалось немного батарейки. він включив рацію, і там по рації нам з нами зв'язався один із командирів. він сказав, говорит. Уходіть і, і обратно на свої позиції. Вас, говорить, зараз свої обнулят. Міноміти 120 -і, 82. -і. Ну і тоже. теж. Ну, квадрокоптери теж скіброси делали. За що міг загинути, досі не збагнув. Проте бажання повернутися на родину, яка кинула на смерть, не згасає. Я люблю Росію все-таки. Как бы я мечтаю вернуться все таки в Россию. слідчим СБУ полонений клянець більше не сунеться в україну що нібиторву собі навіть отришу і подару що небудь ну що ніби я не знаю що я зроб я вже сказав то що я не вернусь все сделаю для